Депутата Коцюбинської селищної ради сьомого скликання Анісімова Віктора Вікторовича. У відповідності до письмового звернення від вісімнадцяти депутатів, вони бачать в даній комісії депутата Єстіфєєва, Міщенка, Анісімова, Головня, Бабак. Моє бачення, я абсолютно підтримую більшість. Єдине, що я не підтримую е, кандидатуру пана Єстіфєєва на голову. І я не можу не врахувати подання фракції Блоку Петра Порошенка «Солідарність».
Шановна громада, я в Коцюбинському почав громадську активність з дві тисячі дев'ятого року, коли почались дерибани лісу. Власне кажучи, я вважаю, що ні в якому разі не можна призначати головою комісії людину, яка є дерибанником лісу, яка, за інформацією правоохоронних органів, має сто ділянок в лісі. Така людина, по-перше, має е, свій інтерес, і це є конфлікт інтересів. Тобто він на цю комісію головою бути точно не може бути обраний. По-друге, зараз правоохоронні органи розслідують ряд кримінальних справ, і не виключено, що його посадять до в'язниці, то навіщо нам клопіт, що ми будемо переобирати знову цю комісію? Ми просто час будемо втрачати. Тому, щоб просто зекономити час ради, час громади, я пропоную його на голову не висувати.
Звичайно. Це було звернення до громади. Пан Єстіфєєв хоче звернутися до громади? А, без питань, ми даємо вам слово.
Дякую за велику любов до мене. Але що хочу сказати, я був в скликанні, е, останнє скликання, сьоме. Е, е, до цього скликання я не був. З того моменту, як тридцять першого жовтня десятого року ми прийшли в Коцюбинське з депутатами, жодного рішення про надання земельної ділянки у власності не було надано. Був введений мораторій на землю. По-друге, ніяких кримінальних справ про мене нема.
Мораторий когда был введен?
Ну це ж глупості, ну не лізьте, люди.
Вы что рассказываете?
Дякую. А от, значить, я ставив свою пропозицію, і після того, як пані Голуба поставила свою пропозицію, ми голосуємо. Моя пропозиція, ми письмово звернулися в селищну раду і просимо нашу письмову пропозицію поставити потім на голосування. Дякую.
Где-то наши делянки, когда Садовского выбирали, подписаны.
Садовському, Садовському.
Ото, ото.
Перше ніж ми поставимо питання на голосування, я хочу депутатському корпусу зацитувати статтю двадцять восьму про права депутатських груп та фракцій. Кожна група має право на пропорційне представництво в постійних та тимчасових комісіях Ради. Тобто фракції у нас на сьогоднішній день зареєстровано дві, є ще депутатська група «Нові обличчя», тобто це цілком справедливо, що одну з профільних комісій буде очолювати фракція Блока Петра Порошенка «Солідарність». Зачекайте хвилинку. Анісімов Віктор, я вважаю, що це гідна, незакомпрометована особа. Тож ставимо на голосування членів комісії. Голова Анісімов Віктор, члени Міщенко, Єстіфєєв, Головняк, Бабак. Ставимо на голосування. Прошу голосувати. Хто за? П'ять за. Хто проти? Хто утримався? Тобто депутати утримуються від своїх же пропозицій. Переходимо до...
Їм не, не дана вказівка.
Я вам не даю слова, я є головуюча. Ми переходимо до наступного питання в письмовому вигляді. Ви вже висловили одну пропозицію. А скажіть мені, будь ласка, де я не... Фракція має право, ми не можемо порушувати чинний закон. Я вам зачитала статтю двадцять восьму. Вони звернуться в суд і оскаржать дане рішення. Вивчаємо чинне законодавство, депутат Назарук. Кожна фракція має право. Стаття двадцять восьма Закону про місцеве самоврядування. На сьогоднішній день зареєстровано дві фракції. Вони мають повне право на головування в профільній комісії. Окрім чинного законодавства, ми маємо ще морально-етичне питання. Людина, яка отримала сто ділянок, за словами прокурора, вона тепер земельні питання вирішила, тепер вона буде займатися містобудівними умовами. Нащо нам ті проблеми потрібні? Наступне. Рішення не прийнято по даній комісії. Будемо розглядати на наступній сесії.